Привіт, я Лу, фельдшер взводу медичної евакуації Першого окремого медичного батальйону. Ми з вами знаходимось в Аманді. Це наша робоча евакуаційна машина. Хочу трошки показати і розказати, що і як взагалі у нас тут влаштовано і з чим ми власне працюємо. Аманда — колісне броньоване авто, доволі просторе всередині, що дозволяє вмістити все те, що необхідно нам для роботи. Тут ми маємо панелі з розхідними матеріалами для того, щоб працювати за алгоритмом March Paws. Ми тут маємо все, щоб зберігати кров, нагрівати і вливати кров. Також у нас є апарат МУС, який необхідний нам для життєзабезпечення та моніторингу пораненого. Також ми маємо різні додаткові інструменти і апаратуру, яка робить нашу роботу ефективною і якісною. Для когось це може бути просто авто, а для нас «Аманда» – це невід'ємний інструмент медичної евакуації.